Всім доброго здоров'я, миру, громадська організація Доста, Харківський осередок. Волю нашому Павлу. Ви знаєте, шановні українці, саме ті, хто народився в Україні. А я сьогодні в таких не дуже гарних енергіях, тому хочу з вами поспілкуватися про вашу енергію. Про вашу енергію мовчання. А ви знаєте, що енергія мовчання приведе нас до повного кріпацтва. Саме ж ми винні з вами, що допустили цей весь безлад, який витворює виконавча влада. Ви знаєте, людина, яка не народилася в Україні, назвала наших дітей неякісними і надалі продовжує штампувати купу законопроєктів, виконуючи явно чиїсь закази і явно чиїсь злочинні розпорядження, порушуючи шістдесяту статтю Конституції. І слугам бісовських упорів на це начхати. Засобам масового ідіотизму розказати нам якусь байку за здрасті. Т Р К трандять, які ради користі, розповідають нам про якісь там соціальні проекти, тільки не для українців чомусь. Знаєте, є дуже гарна така приказка: не так пани, як паненята. Так ось, може, у цих паненят треба взяти та відправити, я не знаю куди, на виправні якісь роботи. У мене таке, у мене така пропозиція. У нас, наприклад, аж сто двадцять судів в Верховному суді. Ну, з порівняння, наприклад, з, зі Штатами, з Америкою, там їх всього чомусь дванадцять. У Англії, Великобританії їх чомусь десять, а в нас їх аж сто двадцять. Так ось давайте, шановні українці, звертатися по кожному кроку, який ми вважаємо, що він протизаконний, до судів. Давайте писати заяву по кожному кроку нашої виконавчої влади, і буде нам тоді щастя. Волю нашому Павлу, разом сила, все буде Україна!